Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала смачнющий яблучний пиріг з грецьким горіхом. Мені знадобилось 5 невеличких яблучок. У мене яблучка кисло-солодкі. 200 г борошна, 180 г цукру, 5 яєць, ванілін, 50 г вершкового масла вже розтопленого, 50 г грецького горіха, дрібка солі, 10 г розпушувача для тіста. Для початку підготую яблучка. З яблучок виймаю серединку і зараз буду їх нарізати на тоненькі скибочки. Нарізала яблучка, тепер потрібно розібратися з горіхами. Горіхи потрібно заляти теплою водою і відставити їх на 10 хвилин. В глибоку тарілку ставлю яйця, сіль, цукор і буду взбивати міксером приблизно 3-5 хвилин. Взбила яйця з цукром, тепер потрібно додати борошно, розпушувач для тіста та ванілін. І знов все ретельненько перемішати міксером. Ось таке гарненьке тісто в мене виходить. Тепер потрібно додати сюди вершкове масло і помішати ще одну хвилинку. Форму для випікання потрібно застелити пергаментною бумагою. У мене, до речі, форма 24 см. У форму ставлю трішечки соняшникової олії і змащую її з усіх сторін. Горіхи потрібно подрібнити. За рахунок того, що вони постояли 10 хвилин в воді, вони дуже добре ріжуться. Зараз буду збирати пиріг. На дно форми викладаю яблучка. Зараз зверху на яблука поставлю половину горіхів, потім зверху на горіхи виляю половину тіста, потім знов поставлю яблука, тісто і останніми будуть горіхи. Дивіться далі, все побачите самі.
Відправляю в розігріту на 180 градусів духовку на 1 годину. Дивіться по своїй духовці, в мене духовка електрична. Через 1 годину перевіряю готовність пирога шпажкою. Можна шпажкою або ножем, має залишитися чистим. Після готовності одразу не витягую з духовки пиріг, залишаю його повністю вистигнути в духовці. Ось такий гарненький, неймовірно ароматний пиріг в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.